Знову та сама процедура, так? Ой. Добрий день, панове! Сьогодні я розповім вам про головну проблему НАП сто двадцять вісім. НАП сто двадцять вісім один. Даний аномальний прояв є чумою всього НАП сто двадцять вісім. Після довгого вивчення розумного населення аномалії було з'ясована умова створення НАП сто двадцять вісім один. Далі для вашої і нашої зручності буде вказаний як ненависний. Прояв сліпої або істинної, як називають місцеві жителі ненависті, є єдиним каталізатором для перетворення в ненависного. Але давайте все по порядку. Перше. Умови зустрічі. Ненависного можна зустріти будь-де в НАП сто двадцять вісім. Найчастіше поява одного екземпляра супроводжується повним спустошенням прилеглих сіл та вбивством всієї худоби. Рекомендації вченого Криль. Прислухайтесь до співу птахів, якщо вас оточує повна тиша, рекомендується негайно рухатися у бік табору. Зовнішній вигляд. Будь-який підвид ненависного можна описати як гуманоїдну істоту, з якої стікає невідома чорна субстанція. Риси обличчя та форми тіла можуть сильно відрізнятися. Найчастіше зустрічаються екземпляри з непропорційною щелепою, порожніми білими очима та зростом близько трьох метрів. У разі зустрічі з екземпляром з відсутньою ротовою порожниною рекомендується негайно бігти в протилежному напрямку, повідомивши про своє становище керівництву. Третє. Поведінка. Будь-який екземпляр НАП сто двадцять вісім усіма силами намагається вбити усе живе з виміру НАП сто двадцять вісім, не намагаючись знищити земних істот. Ігнорує будь-які поранення та перешкоди. Може змінити мету за невизначеними критеріями. Поки що в процесі вивчення. Четверте. Аномальні та неаномальні здібності. Будь-який екземпляр НАП сто двадцять вісім один здатний проломити або розплавити перешкоду, що стоїть перед ним. Несприятливий до будь-якої відомої зброї, здатний підняти вагу до триста кілограмів, бігати зі швидкістю до двадцяти восьми кілометрів за годину, витримувати температуру більше тисячі градусів за Цельсієм, випробувано, а також температуру нижче мінус двісті п'ятдесят градусів за Цельсієм, випробувано.
П'яте. Різновиди. Найчастіший різновид НАП сто двадцять вісім один – це НАП сто двадцять вісім один А або воїн. Такі особи не надають перевагу грубій силі, а також руйнуванням будь-якої перешкоди на своєму шляху. Менш популярний, але більш руйнівний різновид НАП сто двадцять вісім один – НАП сто двадцять вісім один бі або просто дальник. У дальників відсутня ротова порожнина і величезна фізична сила, але на відміну від свого більш частого різновиду, вони здатні протягом декількох секунд розплавити будь-який об'єкт за допомогою вищевказаної субстанції, а так само кидати її в ціль при необхідності. Одним із мешканців описаний найнебезпечніший підвид ненависних – маг. За отриманою інформацією стало відомо, що такі ненависні здатні перетворити будь-якого мешканця НАП у собі подібну істоту. Шосте. Способи знищення. На даний момент нашій і навіть конкуруючій організації невідомий спосіб усунення НАП сто двадцять вісім один. Результатом опитування вже знайомої особини з НАП сто двадцять вісім ми отримали досить впевнену відповідь. Свята зброя. Свята вода при попаданні на тіло об'єкта не дала очікуваних результатів. Після захворювання дослідницької групи невідомим вірусом, дослідження способів усунення аномалії було припинено. Сьоме. Екземпляри. На даний момент у нас є два екземпляри НАП сто двадцять вісім один на тимчасовій базі розлома. Третій екземпляр на даний момент знаходиться на дні Маріанської западини. Якого дідька він там робить? Ти думаєш, я знаю? <coughs> Четвертий за своєю волею повернувся до, до НАП сто двадцять вісім. Усі спроби зупинити його не мали ніякого сенсу та були марними. вісім і один. Втрати розлому. Перша та друга дослідницькі групи, кожна з п'ятьма особами у своєму складі, були вражені невідомим вірусом. шість з десяти осіб згодом померли. Після першої смерті повітря в НАП сто двадцять вісім визнано небезпечним та токсичним. Носіння захисного костюма стало обов'язковим. Після спроби стримування НАП сто двадцять вісім один бі було зіпсовано два робота версії Г Ф С чотири, три стіни, котрі перегороджували шлях до проходу в НАП сто двадцять вісім, а також на підлозі були залишені сліди глибиною тридцять сантиметрів вниз. вісім і два. Втрати НАП сто двадцять вісім. Так як активність ненависних працює виключно в НАП сто двадцять вісім, велика кількість втрат припадає саме на нього. Лише одна особина здатна винищити кілька десятків сіл і спустошити ліс на багато кілометрів. Велика складність у знищенні унеможливлює спроби зупинити особину НАП сто двадцять вісім один. Дев'яте. Умови утримання. Особа НАП сто двадцять вісім один А повинна утримуватися в сталевій кімнаті п'ять на п'ять метрів. Стіни кімнати повинні складатися з одного метра сталі, а вихід знаходитися протилежно проходу в НАП сто двадцять вісім. В стелі кожної кімнати утримання необхідний тунель, що йде в спеціально відведену кімнату. У разі агресії об'єкта потрібно кинути декілька квітів і каміння з НАП сто двадцять вісім через відведений тунель. В разі майже повного знищення стіни необхідно видати об'єкту будь-яку живу істоту з НАП сто двадцять вісім.